Вони починають завжди однаково – з митців. Бо саме митці першими бачать правду і навчають народ говорити власним голосом. Коли в країну приходить окупант, він не лише нищить армію, а й спалює книги, забороняє мову, знищує картини. Бо без культури не існує нації. Так було після сімнадцятого року, коли більшовики під гаслами єдності народів розстрілювали українських інтелігентів. Так сталося у тридцятих, коли розквіт українського відродження задушили терором, а покоління Хвильового, Курбаса, Зерова, Підмогильного було стерто фізично й символічно. Після вбивства приходить турбота. Вони відкриють театри, школи, кінофабрики, але назвуть їх іменами своїх геніїв. І ти підеш у кінотеатр імені Пушкіна, слухатимеш симфонію Глінки, вчитимеш дітей у школі імені Толстого. Це здаватиметься нормальним, бо всі житимуть так само. Ти звикнеш читати золотую серію руської класики і вважати її еталоном, поки українські автори стоятимуть на задвірках книгарень. Поступово ти почнеш вірити, що твоя культура другорядна, що Шевченко – провінціал, а Франко занадто складний. І коли з телевізора лунатимуть пісні про небо славян чи фільми про «Великую Побєду», ти й не помітиш, як ці історії витісняють твої. Вони переконають тебе, що бути українцем – це бути молодшим братом. І ти навіть подумаєш, що так і має бути. Але правда не вмирає. Вона залишається у тих самотніх книжках українською, які вціліли на запилених полицях бібліотек. Вона звучить у заборонених піснях, у віршах, що переписувалися від руки. Вона жила навіть тоді, коли Україну топили у Достоєвському, а над кожним містом висів пам'ятник Пушкіну. Кожне таке ім'я – це цеглина, з якої збудували тюрму твоєї пам'яті. І коли сьогодні вони знову руйнують наші міста, палять музеї, вбивають письменників і журналістів, це не новий злочин, це продовження старого. Ми більше не дивимось на своїх поетів як на менших, не шукаємо в чужих книжках підтвердження власної вартості. Ми повертаємо собі те, що колись хотіли стерти – голос, мову, правду. Бо саме з цього все починається, з моменту, коли ти береш до рук одну українську книжку серед сотень чужих і раптом відчуваєш, що вона говорить саме з тобою. Це не просто література, це пам'ять, яка вижила попри всі їхні великі культури. І саме вона тримає країну, поки її знову намагаються втопити. Цього разу вже не в Достоєвському, а у власній брехні.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.